Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий мікс бренду Blue Motion. Є різних моделів та забарвлень. В лоті джинси та штани буде п'ять одиниць. Матеріал бавовна та еластан. Кардигани в лоті будуть теж п'ять одиниць. Аксесуари дві одиниці. Це шарф та рукавиці. Всього в лоті тринадцять одиниць. Розмір від S до L. Вартість лоту дві тисячі чотириста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці сто вісімдесят сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!